Миру Божого вам! Не знати історії означає не мати ні сьогоднішнього, ні завтрашнього дня. Тоді людина допустить ті самі помилки й проблеми. Коли приходить лихо, людина думає: я переживу, все буде добре, але є вершники апокаліпсису, і вони вже пройшли по цій землі. І дух смерті – це четвертий вершник, він приносить голод і мор. Під час голодомору мільйони людей померли від голоду. Дух війни – це другий вершник. Війни теж забрали мільйони життів. Але ці вершники не самі прийшли. За голодом і війною стояли люди, яких надихав диявол. А сталося це тому, що люди перестали пильнувати. Бо коли приходять вершники, то для них наші цінності не являються цінностями, і вони все перетворять на хлам, порох і гній. І зараз світ стає наче таким розумним, але війн, хвороб, голодаючих, брехні стає не менше, а більше. Це означає, що вершники апокаліпсису скачуть. Тому Ісус сказав: «Пильнуйте». І коли ми будемо пильнувати, то зможемо цього уникнути. Заходьте на канал Салтаненків, слухайте чисте Євангеліє. Миру Божого.